Граждане и гражданки Советского Союза!
Ніхто не знав, ніхто не надіявся. Ні, ну вже пішли чутки, що війна, війна. Ну, не солдатів, не, нікого. То це. То люди, ну, сумніваються, що воно і це. А потім появляються машини, і сошам ідуть, ідуть, і, ко- і танки. А ми дивимось, чи це наші, чи це чужі, чи Господь його знає. Аж покуда не почали бити людей. От тепер вже ми поняли, що це германські, що це не наші.
Ніхто не знав, що починається війна, але були вже такі згадки. Е, і бачили, як ішли е, танки. Ну не знали, чи це наші, чи американські, германські. Е, і потім забирали тільки молодих а, у Германію.
Почали забирати у Германію. Ну, е, це. Сестра моя менша була, а я старша на три роки, але заболіла. І у Павло чи тут сусіднє село, туди далі. У лікарні пролежала, тоді приїхала додому. Сестру записали. Я кажу, то м, хай Ніна остається, а я поїду, а там, ну, чутки вже пішли, що е, на границі там е, комісію роблять і повертають. Ну, то я поїду, то й мене вернуть, бо я ж нездорова. Ну, так, нездорова три роки от була. На попільні садили в, у вагони. Ну, я ж кажу, з нашої вулиці, мабуть, чоловік із вісім чи з десять е, разом забрали. І одногодки, можна казати. Пущі одногодки. Ті, що я з ними у- у- в школу ходила, всі разом поїхали і разом попали на завод.
Баба Антося, як вона втікала, то вона потрапила на, е, на завод, де виготовляли е, патрони.
Я попала на завод, на воєнний завод попала, і як уже там остановилися, почали балакати, що малолеток повертають додому. Так воно і захололо. Правда, одну з попільні е, таке відправили, ну вона не малолетка була, а у положенні, то її відправили. В лагері нас було дві тисячі дівчат, одних дівчат. Лагер був огорожений проволокою колючою і стояв поліцай. Ми не мали права нікуди вийти. На роботу нас поліцай вів, з роботи поліцай вів. Ми не самі ходили. О. Ну, попала я, хоч і малолетка, попала до станка. дванадцять часов на станку точила гільзи на батька. Та станок цей, що я, а тут німка. Ну, не знаю, чи від Бога, чи від людей, чи може така в мене доля, що німка мене не обіжала. Ніхто мене не обіжав. Я не буду обіжатися. Через що я, мабуть, і вижила. Німка, вже там у їх були карточки, вони вже по карточках жили. Возьме там бутербродик невеличкий і ще переділить і мені дає. Потім я вже трошки стала хитріша, поняла, що там коло того станка. То це пороблю трохи. Мені ж норми не треба, хто мені там платить буде. Я можу перекотити до німки, а її треба норму, вона гроші получить. То я поняла, де можна нажати кнопочку, а воно заріже, поламається, і я буду свободна, а поки мені справлять. От так училися, хитрували.
Привезли одну дівчинку, не знаю, чи, скільки їй років було, чи вона вже, може, замужня була. Поклали на стілець і почали дуже бити, а все, все общежиття сиділо і дивилося. Представляєте, як це можна було дивитися? А освобождали нас американці, не русські. Нас американці освободили. О. Ну, ми одного дня е, там на градках е, щось робили, йде два солдати, спинилися. І той один по-польськи здоровається. Вона відповідає, а я ж мовчу, бо я ж не, не по їхньому. І той мовчить. Ну, трошки постояли, той питає, вона відповідає там щось, а цей стояв, стояв та буде казати, а от ви чого мовчите? А я кажу, бо я не цієї нації, я українка. А, то ви українка? А я теж українець. Ще батьки його, ще от тоді, як, як на, там попали туди, о, він там виріс, але нашу мову знає. Ну, от він мені й розказує. Знаєш, що я дав мені букву А червоненьку. Знаєш що? А вже почали вивозити о, наших із лагерів. Но я в лагер не, не пішла, до останнього була у хазяїна, а тоді хазяїн сказав, як будуть уже цей лагер забрати, що, що ти, то я завезу тебе. Так він і зробив. От, то кажу, добре, поїду. Ну, хто поїхав в Америку, то не прозівав. А він мені ж дав цю букву і совєтує. Не їдь додому, там ти нічого доброго не застанеш. Їдь в Америку до моїх батьків, вони тебе приютять і будеш жити. Добре, кажу. Тут коли б скоріше додому, а не ще Америку. Це вже зараз, якби я попала кудись, то вже б я не прожила дуже добре.
Туди нас затаскали за шість день, аж чуть не під французьку границю. А назад, мабуть, з півтора місяця везли.
Баба Антося знала, що її тато погиб, коли пішов е, визволяти її.
Батько е, був вдома. Він уже ж старий був, він уже не підлягав. Він самовольно пішов. О, ві- він уже не підлягав до війни. Він пішов визволять мене, бо це ж я попала в Германію. І заради м- мене він пострадав. На п'ятнадцятий день мати отримала ізвістя, що нема вже батька.
Граждане и гражданки Советского Союза.